Сама популярна помилка, коли людина нарешті обирає виходити з режиму виживання і заходити в режим життя, насолоду від життя. А знаєте яка? Це коли така людина каже: ось там моя мама, моя бабуся, мій тато, ось вони жили ось так і так, а я не буду так жити. Ось я буду зовсім інакша. Я побачила, як вони себе вели зі мною, як вони побудували своє життя. Мені це не підходить. Вони страждали, вони приносили себе в жертву, вони були залежні, вони сповнені болю, там, відчаю і так далі. Я так не буду. І ось коли саме з цього відчуття людина починає будувати начебто своє нове життя, дев'яносто дев'ять відсотків випадків ось саме такий сценарій ця людина і буде повторювати. Ось так, як було в її мами, ось так воно і буде. Бо така людина діє ні з, не з свого серця, ні з внутрішнього голосу, не з душі, а з образи, а з вразливого его, а з підліткового бунту, а з а, такої травмованої внутрішньої дитини, яка в неї ще не зцілена, яка вона, яку вона сама в собі а, не приймає, розумієте? І коли ми ось з такої позиції починаємо будувати наше нове життя, ну це геть поганий фундамент виходить. Тому так детально я розкриваю взагалі цю тему в своєму мастермайнді «Боже, ми вільні», там, де ми прям ретельно, ретельно проходимо ось всю цю зачистку, трансформацію програм виживання. Але зараз я вам дам такі теж дуже важливі інструменти, про які ви просто задумайтесь, можете навіть собі виписати. А перш за все, дивіться, а, ось оберіть а, того, та мама, тата, бабусю, а, ось а, чия доля, ось наче є в вашому роді, але вона вам так не відгукується. Ось так, як вони жили, так, як вони мислили, так, як вони виховували дітей, в тому числі і вас. Ось вам прям це не підходить. Випишіть собі ось всю цю їх поведінку, їх життя, їх характеристики, випишіть. А, напишіть, що саме вам там не подобається. А потім перечитайте це все і спробуйте перечитати потім не вашим раціо, не вашим его, а серцем. Відчуйте серцем, а чому тоді моя мама жила так? А чому саме моя мама навчилася любити так? Чому саме такий спосіб життя був для неї найкращим? Чому саме режим виживання був такий необхідний для неї, а значить і для моєї душі? Я ж душа, я ж обрала саме цю маму.
І ось це перший крок – зрозуміти. Не йти попри, не йти проти системи, не йти проти роду, а зрозуміти, що ваш рід, він робив свої найкращі вибори задля того, щоб передати життя. І досвід. Досвід мог вас травмувати, якось вам не подобається, вашому его, вашій особистості, вашій душі все підходить, вона обрала саме таке. Але життя – це точно той дар, який вам передав весь ваш рід. Уявляєте, скільки людей виживали в різні часи, в різні умови, за різними правилами. Вони адаптувалися як могли під системи, під якісь такі проблеми, виклики долі, адаптувалися і продовжували життя, і передавали вам. І зараз дійсно у нас відбувається ось цей перехід з нової, з, зі старої епохи в нову. Ви людина вже геть нової епохи, і у вас дійсно є зовсім інші можливості, грошові, любовні, сексуальні, всякі технічні. У вас просто стільки можливостей, скільки не було в жодного з тих, хто стоїть зараз поза вашою спиною. Подивіться, подивіться, у них не було, але їх шлях привів вас ось в ці можливості. Тому перше, що треба робити, це подякувати. А по-друге, вже сказати, а я, я бачу ваші програми виживання, я щаслива, що вони вам допомогли, бо якби вони вам не допомогли, мене б не було. Я щаслива, і це ваш інструмент. Я віддаю вам ваш інструмент, я розчиняю його в минулому. Дякую вам за те, що ви турботливо мені передали всі ваші знання, все те, що вас, вам допомогло. Але зараз я обираю жити по-новому, і я вас, я вас просто запевнюю в тому, що зі мною все добре і все завжди буде добре. Вам треба йти не проти вашого роду, вам треба його заспокоїти і а, навіть а, звільнити також, щоб їх душі там в, в минулому, в духовному світі теж перестали а, так турботливо вам передавати все це. Про це теж я роблю дуже потужні активації, які прям а, і з фізичного тіла, і з енерготіла прям витягають, звільняють ось ці всі ниточки програм, які в нас турботливо передали. У вас поза вашою спиною, в вашому роді нема ворогів. Там є ті, хто передали найцінніший дар – це ваше життя.
Тож починайте будувати своє життя ось цього фундаменту, з фундаменту вдячності, з фундаменту любові. І потім на фундамент вдячності та любові ви можете вже виражати намір про те, що я людина нової ери, я обираю по-іншому, я обираю дійти так далеко, як ще ніхто з вас не доходив. І я запевняю вас, що все добре і що все завжди буде добре. Я в це вірю і я приймаю і ваше благословення на мій новий шлях свободи. Спробуйте і обов'язково записуйтеся на мій майстермайнд. Всього місяць мого супроводу за дуже доступні ціни. Звісно, все для вас. Щоденний супровід, потужні групові активації, індивідуальна робота зі мною. Це все на моєму майстермайнді «Боже, ми вільні». Запис в особисті повідомлення і обов'язково ще підписуйтеся на мій телеграм-канал, там ще більш корисного і цікавого. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергетичний коуч, енергопрактик. Я бажаю вам нового вільного життя без боротьби. Пока-пока.